У популяризації гончарної спадщини України.
У Полтаві стартував туристично-музейний форум. Організували його напередодні Міжнародного дня музеїв. Туристичний потенціал своєї громади презентували музейники з усієї Полтавщини. Найкращих представників нагородили почесними відзнаками від Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації.
Це і Опішня. Так само у нас чудова локація Гоголєва, я вважаю, що вона ще недооцінена і там дуже великий потенціал. Так само Більськ, так само наш краєзнавчий музей, взагалі він, ну, як центр культури, я вважаю, міста. Окремо хочеться сказати про галерею мистецтв.
Сьогодні на Полтавщині діє більше 100 комунальних та приватних музеїв. Кожен з них є туристичним магнітом і розвивається навіть в нинішніх умовах, зазначив у вітальній промові перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми розвиваємо музейну інфраструктуру, з'являються нові маршрути, нові туристичні магніти. Є програми підтримки на сьогодні. Дуже складно, звичайно, але навіть в цих умовах відкриваються нові локації. І в громадах, і в Полтаві.
Серед нагороджених депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Вона популяризує музеї області, організовуючи на їх базі культурні проекти.
Отримати сьогодні почесну грамоту – це визнання всієї тієї праці, яку робить велика команда людей. Я пишаюся Полтавщиною, цими людьми, які творять культуру, музейниками, зберігачами фондів. Тому це спільна нагорода.
Серед учасників зібрання етнограф Едуард Крутько, засновник музею «Етнографічна збірка «Древо», що діє в Хорольській громаді. На сьогодні в його колекції більше 2000 експонатів. При цьому вона постійно поповнюється, каже музейник.
Колекція досить багатогранна. Це від колекції фотографій до вишитих рушників, сорочок, загалом одягу, кераміка, речі побуту, ікони, картини, прикраси, все те, що оточувало наших предків там більше 100 років тому.
Майже півстоліття живе музейною справою археолог, історіограф, директор Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександр Супруненко. Його теж відзначили з нагоди Міжнародного дня музеїв.
Я хотів би привітати всіх своїх колег, музейників, всіх поціновувачів музеїв, всіх друзів музеїв з Міжнародним днем музеїв. Без музеїв не може бути перемоги, безперечно.
Кожен музей Полтавщини, і великий, і малий, є скарбницею нашої культури та ідентичності, зазначили на форумі.
Сьогодні нагороджували, дуже приємно було поспілкуватися. Деякі Митці були сьогодні, представляли свої роботи. Це дуже важливо в наш час, в тяжкий час, коли йде повномасштабна війна, підтримувати людей, які продовжують на своїй роботі нести мистецтву, давати новий подих.
Туристично-музейний форум триватиме у Полтаві упродовж 2 днів. В цей час музейники області ділитимуться досвідом та вивчатимуть європейські практики.